Всім hello! Football Hub завітав до Моршина, але не на лікування і на відпочинок. Ми будемо досліджувати дитячий футбол, а саме як працює і розвивається дитяча академія «Скала Моршин». І допоможе нам у цьому головний тренер академії Бубіс Іван Антонович.
Доброго дня! Радий бачити вас в нашій академії.
Добрий день. Навзаєм.
Академія вже існує більше десяти років. Загалом розпочинали дітвора з, з першої ліги. І я наскільки, ну, я тут працюю три роки останніх, ну, наскільки мені відомо, вже років сім вони виступають в вищій лізі. Ну і загалом з кожним роком ми намагаємось прогресувати. І зараз от вже в нас є така можливість, якщо раніше ми робили ставку на дітвору, яка тут безпосередньо проживає у Львівській області, Франківській, Хмельницькій, то зараз у нас є така нагода залучати дітей зі всієї України, у нас є всі можливості для проживання, харчування. У нас два поля тільки для гри, оце і в Стрию. А для тренування у нас є три поля, які ми, ми з вами ми сьогодні побуваємо на них, де ми тільки тренуємось. А на, а на цьому полі ми тільки проводимо ігрові матчі. На цьому полі е, роки два назад е, при, е, проводили свою участь ю, команда «Шахтар Ю дев'ятнадцять». Вони тут на цьому полі при, були поєдинки, ми всі переглядали е, з е, П С Ж приїжджав і Реал Ю дев'ятнадцять.
Яку вони дали вам оцінку?
Ну, дуже задоволені були. Ну, взагалі ми часто тут граємо з Шахтарем, і вони, ну, наразі я вже зауважив, вони от буквально на минулої неділі ми з ними зустрічалися з всіма віками. Ну, дуже задоволені. Це наша роздягальня. Тут наші гравці безпосередньо готуються до гри.
Ого, навіть джакузі є.
Після кожної гри вони відновлюються.
А скільки він вміщує? Людей п'ять?
Тут п'ять-шість чоловік, якщо молодша група шість, якщо старше п'ять.
Тут простору доволі багато. Мені здається, що не у кожної команди прем'єр-ліги таке роздягальня є.
Ні, нас тут у нас е, санітарні, душові.
То тут після гри можна так нормально розслабити.
Так, така сама роздягальна і напроти для, для гостей у нас.
Теж джакузі є?
Ні, джакузі тільки для господаря. <laughs> Наразі. Це у нас масажний кабінет тут. Відновлюється після гри, після травм. Це у нас кабінет для лікарів.
Написано допінг-контроль. Після кожної гри проходить?
Ні, це, це було допінг-контроль, я, я вас вже зауважував, коли тоді грав Шахтар на Єврокубки, то в принципі це, ця кімната була от під такі ці цілі, що, звичайно, якщо потрібно було, ну, ми, ми виділили цю кімнату.
Були історії, коли хтось провалював?
Ні, ну, ну наразі в нас не, не, не це, нас не, ні разу не було такого, щоб приїжджали, щоб достежували, не було таких історій. Так, звичайно, коли під час матчу це ми надаємо ці кімнати суддям безпосередньо. Це е, тут у нас встановлені по, по всьому периметру відеокамери, і в нас, у нас тут людина сидить, яка контролює. Тут безпосередньо у нас проживають лікарі наші. А зараз я вас запрошую в зал аеробіки. Наразі тут займається наша група Ю сімнадцять.
У, у клубу «Скала Стрий» зараз немає професійної команди. Яка мета взагалі у академії наразі?
Ну, поки в професійному футболі розбираються, де правда, то ми сконцентрувалися на дитячому, і наша задача готувати глобально це здорове молоде покоління, а частково талановитих футболістів. Ми стараємося знайти співпрацю з клубами прем'єр-ліги в постачанні е, навчених, моральних, фізично здорових, якісних футболістів.
Доброго дня, мене звати Валерій, і я зараз покажу, де ми проживаємо. На коридорі можна складати обув. Тут проживаємо ми в кімнатах. В кімнаті знаходиться ліжко, чотири ліжка, два поверхових, стіл, на якому ми робимо уроки, шафа, де складаємо речі, ну і тумбочки, де ну, свої речі. Ванна кімната, розположений душ, туалет. І тут ще є зеркало і кран.
Самі чистите бутси свої?
Е, ну, да, ну, на вулиці є кран, де пі- туди підставляємо буци і вони змиваються.
Після кожного тренування?
Ну так. Да. Також на базі є база відпочинку. Там діти можуть пограти е, в Sony PlayStation.
Так, це дуже хороший був би результат.
А взагалі у вас більше так полюбляють наших, дивляться на наших футболістів чи на іноземних?
Більше дивляться на іноземних футболістів.
Скільки взагалі дітей навчається у академії?
До, до, ну, у нас до ста двадцяти дітей.
Харчування – це також дуже важливий момент у формуванні футболістів. Пацани, всім смачного! Як у вас тут все відбувається? Ви замовляєте їжу чи вам готують те, що готують?
Ну, нам готують, але смачно.
Тьотя е, Наталя і тьотя Леся дуже смачно готують.
Добавку просите часто?
Так, часто я е, сьогодні попросив був.
Яка улюблена страва у дітей?
Е, Сама улюблена страва у дітей – це є борщ. Відбивні картопля.
Якщо не секрет, скільки грошей на рік витрачаєте на академію?
А, ну, приблизно це десь біля мільйона в місяць, відповідно, десь от така сума і виходить.
Як взагалі вважаєте, є в цьому сенс?
А фінансового нема. А, в принципі, в цій державі хтось щось мусить завжди робити, щоб без сенсу. А, питання, куди ті діти, там більше ста дітей у нас займаються, куди вони би пішли і що б вони би робили. Надіємося, що хтось з них виросте там міністром, прем'єр-міністром чи президентом майбутнім, може міністром там закордонних справ. Ми їх стараємося і англійську вчити, і е, морально виховувати. Тобто це загалом та ніша, яку ми тягнемо і поки можемо, робимо це. Такий лікувально-оздоровчий комплекс запускається з водними процедурами. Тут чотири різного формату басейнів, п'ять бань відновлювальних. сто один номер загалом буде. Надіємося бачити тут клуби прем'єр-ліги на зборах і, звичайно, різні фінали. Один раз ми проводили тут фінал ДЮФЛ, чомусь його звідси забрали, хоча для батьків все комфортно. Так що, думаємо, з квітня місяця тут вже буде людно і будемо чекати тут футболістів.
Хлопчики дванадцять-тринадцять років там прокачують плечовий пояс, наприклад, на підлозі віджимання, качаємо прес, укріпляємо м'язи спини, укріпляємо зв'язки, суглоби. Вони футболісти, вони повинні мати гарний м'язовий тонус, щоб не було травм.
Навіщо ходиш до тренажерної?
Щоб покращувати себе, ставати сильнішим, виходити на футбольне поле, боротися.
Тобто ми нічого не робимо такого у вихованні, щоб це пошкодило їхньому здоров'ю чи там якомусь психологічному здоров'ю, чи фізичному. Це найважливо. Інше, ми хочемо все-таки бачити своїх вихованців в прем'єр-лізі України чи будь-де інше. От, тому задача все-таки виховання особистості, а не командний результат.
У нас планове тестування. Ми тестуємо дітей на початку сезону, в кінці першого кола і в кінці сезону. Ми визначаємо їх фізичні якості. Це тестування швидкість, прямий біг тридцять метрів на швидкість. Максимальний результат, враховується максимальний результат, дві попитки їм дається і максимальний результат.
За скільки часу пробігаєш тридцять метрів?
Я? чотири сімдесят п'ять.
Тут гарні тренери, ну тут не кричать тренери, та й все, дружні хлопці.
Яка в тебе мрія?
У мене мрія стати футболістом.
Що потрібно, щоб стати футболістом?
Багато тренуватися, дотримуватися дієти, їсти все корисне, не їсти чіпсів, хімії. Коли ти будеш футболістом, тебе буде все.
Бачите, я відростаю собі волосся, я хочу бути такий, як Шапаренко.
Коноплянка. М- Марсела.
За яку команду мрієш грати?
Ювентус або Реал Мадрид. За Шахтар.
Якщо в тебе не вийде з футболом, чим будеш займатися?
Теніс, тенісом.
Ну, знаю, піду в якийсь ліцей. Піду е, вчитися на медика.
Без футболу нема життя.
Мешкають наймолодші наші вихованці, хлопчики дві тисячі шостого - дві тисячі сьомого року народження, команда Ю тринадцять. Я запрошую вас також подивитися, де вони.
Два ліжка, стіл, щоб уроки робити. Батареї гріють. Це ми в класі писали, це моя домашня робота. На цьому уроці, що сьогодні був, ми вивчали площу круга, е, довжина кола і площу круга. Е, на домашнє завдання нам дали номери, але я їх після тренування роблю.
Після школи ми приходимо, трошки учимо уроки і на тренування зробимо. Потім доучуємо уроки і лягаємо спати о десятій годині. І можна фіфу ще пограти.
За Баварію виключно граєш?
Так.
Вболіваєш за них?
Так.
На кого хотів би бути схожий?
На Левандовського.
Сказати так, якщо цей хлопець не стане професійним футболістом, то <laughs> у кіберспорті він точно себе знайде.
Хочу передати Шапаренку привіт.
Микола, зверни увагу на цього хлопчика.
У нас правила добре вчитися. Ми не кажемо, що футболіст повинен бути тупий. От у нас контроль навчання. Ну, як мінімум, вони повинні ходити в школу.
Позиційна наша оборона, коли суперник нас атакує, ми не розтягуємося, коли йде атака суперника по центру, значить, ви бачите, ми робимо якби плотність в наших е- зонах.
Пацани, взагалі як вам не нудно на теорії?
Ні, нам розповідають, як правильно атакувати, захищатися. Теорія багато чого дає е, е, в ігрі.
Скільки вона триває у вас тут?
Ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Знаєте, є такий В'ячеслав Вікторович Грозний, у нього теорії по три години тривають.
Ну, я знаю того тренера, але я навіть не знав, що в нього три години теорія триває.
Цікаво їм?
Якщо не довго, то щось цікаво. Якщо чуть-чуть довше, вони вже починають йорзати по кріслах і... Тут має бути відчувати, дитина сприймає інформацію, якщо вона сприймає, якщо вона починає не сприймати, значить краще її закінчити або не проводити тут, тут то заняття.
Ми, ми мріяли про лігу дитячу чемпіонів, вона тут була, тут Шахтар грав, тому частково виконано. Хотіли, щоб Скала м- зіграла у фіналі Ю дев'ятнадцять. Може, до цього ми дійдемо колись.
На даний момент всі вони, всі вони хочуть бути футболістами і всі вони думають, що в майбутньому вони ними стануть. В принципі, в дітей е, забирати, як то кажуть, мрію і налаштовувати їх на те, що вони не будуть футболістами, звичайно, що, е, я думаю, ні один тренер так ніколи в житті не зробить. Раз. Але, в принципі, з часом, я думаю, вони вже самі починають розуміти, що є в команді футболісти, які більше, напевно, грають там краще за них, і вже в майбутньому там на Ю сімнадцять, на Ю шістнадцять вони починають розуміти, що, напевно, що вони вже футболістами не стануть якогось високого рівня. Звичайно, на рівні, можливо, якоїсь там десь область, десь район, чи так з друзями пограти в задоволення, так. Але я як тренер психологічно не налаштовую дітей ніколи, що вони не стануть футболістами.
Знайомтесь, друзі, це Віталік. Йому дванадцять років і він вже спробував свої сили у таборі Реал Мадрида та німецького Гамбургу. Віталік, розкажи, що там взагалі було цікавого?
Ну, перші дні в Реалі мені було дуже важко, тому що я не міг адаптуватися, бо там до мови було, ну, бо я не досконало знаю мову. І там були хороші тренування, хороше харчування, і ми кожного дня ходили в басейн.
А у Гамбурзі?
В Гамбурзі я там е, їхав на е, три дні, і там мені теж дуже сподобалося.
Тренувальний процес у Реалі, у Гамбурзі і у Скалі. Що- Яка різниця?
Ну, в реалі трошки кращий тренувальний процес.
Що, чим відрізняється?
Ну там е, ну, кращі вправи трошки, ну, але тут теж досить хороші вправи.
Ставте ваші лайки і побажайте Віталіку, щоб він грав у Реал Мадриді. Що такого треба зробити, щоб вилетіти з академії?
Звичайно, це, по-перше, дисципліна. Це раз. Навчання в школі, ну і, звичайно, твої футбольні якості. Тобто, як футболіст, якщо ти слабший, в будь-якому випадку є селекція, проходять селекційні, селекційні відбори, і футболісти, які слабші, в будь-якому випадку відраховуються.
Часто таке буває?
Ну, ціло, круглодобово, можна сказати. Тобто в будь-якому випадку в, там, чи в зимовий період, чи літній період двоє-троє людей переважно ми стараємося. Ну, звичайно, якщо на їхнє місце є сильніші футболісти, то відраховується.
А що краще, вчитися чи грати? Але вчитися треба, так? Да? На зворотньому шляху до академії ми їдемо разом з командою після тренування. Пацани, як настрій?
Хороший. Добре.
Втомилися? Так. Зараз попереду англійський чекає вас. Так. А подобається взагалі вчитися?
If you're happy and you know, clap your hands.
Ну а після важкого тренування можна трошки повчитися. І у хлопців, у яких є бажання, є можливість трошки підтягнути англійську мову.
So, are you ready? Right. What is Italy? Okay, just Alejandro and Martin. Right.
А навіщо вивчати англійську?
Коли будемо їхати за кордон, на якусь команду за кордону грати, потрібно розмовляти англійською.
What is your dream?
My dream is Barcelona.
My favorite football player is Coutinho.
What is your favorite football club?
My favorite football club is Liverpool.
Також для молодих футболістів дуже важливий духовний розвиток. І тому у кожного з них за власним бажанням є можливість прийти до церкви і поспілкуватися зі священником.
Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Я з вами тут пробув два дні. Я вам можу сказати, що ви дуже круті чуваки. Я вам бажаю тільки успіху. Я не знаю, чи станете футболістами ви, чи будете ви грати у Реал Мадриді, чи в Динамо Київ. Але я знаю точно, що ви станете гарними людьми, тому що в таких умовах, в яких ви зараз зростаєте, це неможливо, щоб ви не були гарними людьми. Тому я вам всім тисну руку.
Народ, я не знаю, як вам, але мені дуже сильно сподобалася академія, я дуже сильно вражений. Ставлю їй вісім балів з десяти. Пишіть у коментарі, що думаєте ви.